Сучасні дослідники кажуть, що дев'яносто відсотків української людності, ну, не могли тоді ідентифікувати ці загони як саме бандерівські, бо тоді частина ще не знала, що вони бандерівські. Це були просто повстанські загони. Частина вже були бульбівськими, частина були криміналом, частина були переодягненими ким завгодно. У мене є приятель, він зараз теж перебуває в Збройних силах, його батько був вояком УПА, і він каже, маю гріх, вбив людину, був на стійці, ну, ще в часи війни, ну, в сорокових роках. І каже, коли людину обшукували, у нього був мішок, в якому було три капелюхи. Була совєтська пілотка, була польська, ну, а-ля конфедератка, і була, ну, щось на кшталт Мазепинки. От він хто? Він наш хлопець, який повертався з задач. Він був польський патріот, який боровся за свою Волинь чи за свою Галичину. А чи був це радянський військовик, який... От ми не знаємо, він не знав. Його просто поховали, і от таємниця оцієї загибелі і означає, що ми дуже багато не знаємо про оцю, ну, про ці злочини і про цю війну.